Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це B M W X три. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, обладнаний трьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені. Автомобіль має пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, ціна даного автомобіля тринадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка має заднє тонування. Далі чудова оптика по автомобілю. Задня частина у нас без нарікань. Далі, друзі, по салону. Чудовий біжевий салон, шкіряний, в чудовому та доглянутому стані. Має ось такий підлокітник з підстаканником для зручності задніх пасажирів. Автівочка у нас також додатково обладнана панорамом та люком. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Карти переднього ряду у нас мають повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, клімат-контроль у нас двозонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.